Ой, чоловіки як маленькі діти. Коли в них немає настрою, їм треба дати цицьку, ну або пляшку. Коли дівчата хочуть кохатися, вони просто просять розстебнути їм блискавку на сукні. А у мене чомусь такий номер із ширинкою не прокатує. Весна нас ніжно роздягала. Спочатку шапки та шарфи, потім пальто і черевики, а потім хрясь і мінус 10. Кожна жінка повинна вміти робити для свого чоловіка 70 речей, готувати борщ і 69. Дівчині ставлять пломбу. У цей час дзвонить телефон. Стоматолог бере трубку і каже: «Так, але у неї зараз рот зайнятий. Я закінчу, вона виплюне і вам передзвонить». І куди це ти так вирядився? <laughs> На побачення. О, а чому без квітів? Та у мене труси в ромашку. Василю, що з тобою? Та що, що? Напали, гроші відібрали, зґвалтували. Та ти що? Ти хоч запам'ятав, хто це був? Хе, та мою Гальку хіба забудеш? Подруги одна з одною. Ой, на одній вечірці я прошепотіла своєму, що забула одягнути трусики. То ти забула? Ой, та ні. Спеціально не одягла. Вичитала у якомусь журналі, що чоловіків це нібито страшенно заводить. І що, завело? Ага, та де там? Він мені сказав: «Оксано, ти що, ля-ля? Як можна труси забути вдягнути? Ну дурне воно. Посеред ночі лунає телефонний дзвінок.
Алло, я туди потрапив?
А, ні, ви потрапили не туди, а вас послали куди треба.
А?
Ой, о 9 ранку пішла в душ, зав'язала волосся трусами, ну щоб не намочити. Зараз 5 година вечора, позаду 3 зустрічі, проїхала півміста, купила продукти в супермаркеті і вгадайте, що я забула зняти з голови.